Шановні друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу розповісти, чим та як підживити озимий часник за місяць до його уборки. Давайте коротенько оглянемо рослинки, як вони виглядають. Ось бачите, мені не подобається, що жовті кінцівки, вони такі були з самого початку. Як з'явилися після зимівлі, ми проводили підживлення з метою цього уникнути і поправити ситуацію, але нічого не вийшло. Чому? Чому? Тому що, скоріш за все, по-перше, вплив був перезволоження, близько підходила волога ґрунтова, хоча високі грядки цьому повинні були запобігти. Але ж йшли дощі, тут було перезволожено, можливо, із-за цього. Але все ж таки, скоріш за все, я думаю, що щось не те з ґрунтом. Ми перший рік вирощуємо на цій дачі, на цих ґрунтах, тому деякі незручності, неочікуваності випливають. Раніше у нас такого не було, щоб на середину червня ось така подія траплялась з часником. Ну нічого страшного. Основна рослина має зелений кольор, характерний для нормального такого розвитку часника в цей час. Так що я сподіваюся, що все буде добре з врожаєм і ми отримаємо те, на що розраховуємо. Давайте перейдемо до проведення підживлення. Я щойно витягнув одну рослинку з цієї грядки, і ось так вона виглядає. Бачите, доволі таки велика головка, і це я ще раз підкреслюю за місяць до проведення збирання врожаїв. Ось ми її помили. Ну, можете роздивитись, друзі, поближче. Непоганий результат. І зараз треба ще її трішки збільшити. Вона не зовсім ще набрала характерного розвитку. До речі, ми вирощуємо два сорти часника озимого, козак та любаша. Треба зараз з листів асиміляти перегнати в головку. Що нам допоможе це зробити? Допоможе калій. Саме калій, він якби супроводжує цей процес перекидання органічної речовини з листів в головку. До речі, друзі, дивіться, ось саме на цій рослині ми не прибрали стрілку, бачите? І це, ну, трішки зменшило саму головку. Багато енергії рослина втрачає, якщо не убрати. Ось так треба вбирати. Звісно, на всіх інших я ще перевірю, Так ми поприбирали загалом. Ну, тут було пропущено і, незважаючи на це, ось така у нас головка. І так, давайте перейдемо до підживлення. Чим підживити? Сірчано-кислий калій – це саме просте підживлення з розрахунку 20 грамів сірчано-кислого калію, ще його називають сульфат калію, на 10 літрів води. 20 грамів калію на 10 літрів води. Якщо немає сірчано-кислого калію, можна провести підживлення, ось це останнє, монофосфатом калію з розрахунку 20 грамів монофосфата калію на 10 літрів води. Це два добрива, в складі яких багато калію. Але ми будемо проводити підживлення ростконцентратом, який використовується на останній стадії вирощування рослин. Так і написано: налив плодів. В ньому є трішки азоту, 5 азоту, 10 фосфору та 15 калію. Бачите, сама велика складова калію. І за рахунок цього калію ми будемо переганяти, робити ці процеси. І окрім ось цього калію мінерального, тут є ще гумат калію. Гумат калію, тобто ще додатковий є калій. Тут не 15 виходить остаточно калію, а більше. І гумат. Гумат – це природний хелатор, який допоможе засвоювати поживні речовини з ґрунту і ще трішки підростати. 25 мл ростконцентрату з цією формулою на 10 літрів води. Давайте з вами разом проведемо це підживлення. 20 мл. Поливати будемо ось такою лийкою. І ще 5 мл. Зараз ми збільшимо плоди на часнику, збільшимо плоди, наливаємо на томатах, також за допомогою ось цієї формули. Ну і інші рослини, які зараз в стадії наливу плодів, також добре реагують на таке підживлення. Чи можна не проводити це підживлення? Звісно, можна. Відтік органічної складової буде відбуватися природним шляхом, але не так інтенсивно і не так остаточно. Тобто не вся поживна речовина з листів може перейти в головку, і головка може не збільшитись так, як ми очікуємо. Ось в чому різниця. До речі, вже зменшуємо проведення поливів. Якщо раніше ми поливали, як тільки трішки підсохне ґрунт, то зараз вже можемо через раз поливи пропускати.
Чому? Тому що чим ближче до збирання плодів, головок, уборки часнику, тим менше поливів. Ось така арифметика. На цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення.